Доброго дня, друзі! Сьогодні ми відправляємо чергову партію сіток. Це вже майже 300 машина, 6 тисяч тонн, більше ніж 50 тисяч кілометрів коридорів життя на прифронтовій зоні. Для того, щоб захистити наших бійців та цивільних, для яких нещодавно проста там прогулянка до магазину або у дітей до школи стала такою собі тестом на виживання.
Велика подяка всім партнерам, які дотичні до проєкту «Павутиння». Проєкт з вересня 2024 року активно розвивається. Станом на сьогодні до нас доєдналась велика кількість партнерів, благодійних фондів. Окрема подяка Класу Поту, це фонд в Нідерландах Life Guardians. Велика подяка фундації Течії, яка допомагає забезпечувати всю логістику. Подяка волонтерам кіноспілки, які невпинно працюють. Велика подяка волонтерам ініціативного покоління і батальйону «Волонтер». Спільними зусиллями ми зможемо зробити набагато більше, ніж поодинці.
Ці сітки зараз вже почали використовувати, закривати цілі вулиці. На жаль, треба закривати цілі села, міста. Тож мурашник працює, не зупиняємося. Друзі, долучайтеся до проекту «Павутиння». Разом до перемоги. Слава Україні!
Цей вантаж – це допомога на захист життя. Цей вантаж не може нікого вбити. Цей вантаж для захисту від нашого божевільного сусіду. Поки збожеволівший сусід кидає на наших людей бомби, ми захищаємо наших цивільних і військових за допомогою отаких простих речей. Дякуємо всім партнерам, які доєднуються до цієї ініціативи.
Спілка підприємців теле- та кіновиробництва разом з фундацією «Течія» привезла чергову партію антидронових сіток, які дуже, дуже, дуже необхідні зараз на фронті та прифронтових територіях для захисту проти ворожих дронів.
За нашими спинами чергова партія антидронових сіток, які ми безкоштовно доставляємо військовим по всій лінії фронту.
Долучайтесь до проекту. Тільки разом ми зможемо зробити більше. Слава Україні!
Героям слава!